Редакція «Жовті Води Сіті» запускає серію матеріалів «Запитай у лікаря». Ми запитаємо у медиків про все, що ви забували або ж не наважувались. І сьогодні на запитання відповідає лікар-кардіолог. Чи варто звертатись до кардіолога, якщо немає явних показань і нічого по суті не турбує? Чи існують якісь профілактичні консультації?
Так, звісно, вони є, і звертатись варто, особливо якщо ми говоримо про людей, у яких е, спадковість е, отягнена, з того боку, що у родичів були якісь серцево-судинні захворювання. Звісно, профілактичні консультації вони мають бути. Це основа запобігання розвитку хвороби. Тому, звісно, профілактично, коли нічого не бентежить, також можна звернутися для перевірки.
Яка дієта корисна для здорового серця?
Дієта для здорового серця – це обмеження солі десь до п'яти грамів на добу, обмеження смаженої та жирних страв, обмеження солі та обмеження жирних страв та смаженого. Ось це основне.
Не спадає холестерин. Ліки, які назначив лікар, пропили і все одно високий холестерин.
Дуже важке питання, тому що я не бачив ані результатів аналізів, ані який препарат вам призначив лікар, тому якось прокоментувати цю ситуацію мені буде важко. Все, все індивідуально, все залежить від конкретного випадку. Не всі порушення ліпідного обміну, вони називаються дисліпідемії, лікуються однаково, тому є комбіновані препарати, тому це все розглядається окремо. Тому так, загальної відповіді на це питання надати не зможу.
Чи потрібно приймати кроворозжижаючі препарати, наприклад, магнікор, для профілактики тромбозу при високому гемоглобіні?
Ну, давайте так, знову ж таки, немає ані цифри гемоглобіну, нічого, тому що є різні причини підвищення гемоглобіну, і одна з них – це звичайне зневоднення, коли людина просто, скажімо так, вживає недостатній обмін рідини, об'єм рідини, та знову ж таки зранку вона зневоднена, наче йде, здає аналіз, у неї там підвищений гемоглобін. Потім людина нормально наводнюється, перездає, і гемоглобін стає нормальним. Тому тут все залежить від конкретного випадку, і тому просто так самостійно вживати антитромботики я не рекомендую.
З якого віку слід більш уважно ставитися до серця і перевіряти його?
Все залежить від того, від, скажімо так, спадковість, не, не остання здесь тут відіграє роль, тому що це дуже, це дуже впливає на захворюваність. Якщо у людини, знову ж таки, у найближчих родичів були там вади серця, або е, хтось там помер від хвороби серцево-судинної системи, або має наявну хворобу серцево-судинної системи, то, звісно, профілактикою потрібно займатися якомога раніше. Якщо ми кажемо про звичайну там середньостатистичну людину, яка не мала там у родичів тяжких хвороб серцево-судинної системи та веде звичайний образ життя без шкідливих звичок, то в принципі починати можна десь, ну я думаю, десь з сорока років можна починати профілактично, якось там раз на рік, на два проходити. Та, звичайно, якщо людина працює десь на підприємстві і проходить профілактичні огляди, у неї є там цеховий лікар або сімейний лікар, вона якось його спостерігає, то в принципі додаткових звернень до кардіолога це не потребує. Але якщо цього немає, то я б радив з цього віку починати. Але якщо людина має шкідливі, шкідливі звички, особливо паління, то тут, ну, скажімо так, розвиток хвороб може спостерігатись і з тридцяти років, і взагалі, скажімо так, ну, в моїй практиці наймолодшому пацієнту з інфарктом міокарду було там двадцять сім років. Тому тут, тут все залежить від способу життя та інших обставин.
Як часто треба робити обстеження серця?
Ну, звісно, це потрібно, бо гіподинамія – це мала рухова активність, це один з факторів ризику розвитку серцево-судинних захворювань, тому це обов'язково. Щодо самих навантажень, я не рекомендую там, скажімо так, підйом важких предметів. Краще буде, ну, кардіонавантаження, це може бути біг, це може бути тредміл, бігова доріжка, може бути орбітрек, може бути там велосипед або ж плавання, наприклад, нормально. Але щодо бігу, щодо бігу хочу застережити людей з надлишковою вагою, якщо це робиться, скажімо так, без наявного покриття резинового, без правильного взуття, то тут скоріше буде проблеми з опорно-руховою системою потім, аніж якась користь для серцево-судинної. Тому тут потрібно обирати, я б рекомендував велосипед або плавання.
Які фізичні навантаження потрібні для профілактики захворювань серця?
Для себе тут також залежить, як, наприклад, якщо це молода людина, як її там спостерігали в дитячому віці, чи є у нього якісь взагалі там дані, чи знімали її кардіограми. Якщо цього ні разу ніхто не робив, ну для себе я б рекомендував би пройти обстеження хоч, хоч раз, для того, щоб бути певним, що все добре. Якщо, скажімо так, знову ж таки, це там студент, у них є там студентська поліклініка, знову ж таки, десь вони там проходять огляди. Тому, якщо огляди проходять і людина нічого не бентежить, то ну, в цьому немає там частої потреби. Але ми вже відповідали, якщо є якісь обставини, які можуть там, скажімо так, підвищувати ризик Серцево-судинних хвороб, це спадковість, шкідливі звички, малорухливий спосіб життя, надлишкова вага і так далі, то тоді варто це робити частіше.
Чи можна сплутати біль серця з чимось іншим?
Запросто. Тобто причин болей в області серця їх дуже багато, і якщо ми візьмемо відсоткове співвідношення людей, які звертаються зі скаргами, то велика кількість людей, яка відчуває якийсь дискомфорт в області серця і одразу звертається, і це правильно, тому що, скажімо так, є певні там ознаки саме серцевого болю, але бувають випадки виключення, і тому для виключення саме серцевої причини болю в, в області грудної клітини я б радив все одно звертатись до, до лікаря для того, щоб виключити захворювання серця. Але так, це може бути і міжреберна невралгія, міжреберна, і захворювання шлунково-кишкового тракту, і, ну, що там ще у нас, шлунково-кишкове, міжреберна, хондрозні явища в, в, в захворювання хребта і так далі, і тому подібне.
Чи є різниця, в який час міряти тиск?
Різниці, в принципі, немає. Потрібно правильно його міряти взагалі, тобто слідкувати техніці виміру артеріального тиску, тобто це потрібно робити після там, п'ятнадцять-двадцять хвилин після відпочинку, це може бути положення там, лежачи повністю або сидячи за столом, для того, щоб рука не висіла, правильне одягання манжети, тобто на півтора-два сантиметри вище ліктя. І та, скажімо так, деякі люди люблять по десять разів або по п'ять разів переміряти тиск одночасно, цього я не раджу робити. При повторних вимірах буде суттєве від, від, відхилення від реальності. Тому якщо ви хочете поміряти, ви виміряли тиск, переміряти можете не раніше на тій самій руці, аніж через п'ятнадцять хвилин. Або якщо ви хочете переміряти, або апарат, наприклад, там видав якусь помилку, перевісти манжету на іншу руку та переміряти на іншій руці.
Куди і як звертатися пацієнтам?
Ну, щодо самостійної діагностики, то тут е, коментувати нічого, повинно, потрібно одразу звертатись. Е, ну, зараз е, у нас е, первинна ланка реформована, у кожної людини має бути сімейний лікар, з якою у неї заключена декларація, тому, звісно, перше, коли, куди людина зазвичай звертається, це е, до е, бюджетної установи до свого е, сімейного лікаря. Але ви ж ні для кого не секрет, що в Україні широко розгалужена мережа, скажімо так, приватних е, клінік, лікарів. Тому тут вже все залежить від конкретного випадку, але все ж таки за ідеєю людина, яка все ж таки знає пацієнта, знає його, це його сімейний лікар, який його постійно спостерігає, так має бути. Тому і перше звернення повинно бути до нього, а далі, далі вже, якщо щось буде потрібно, він буде тут спрямовувати лікаря до вузьких спеціалістів на дообстеження і так далі. Тож є фактори ризику, тобто це малорухливий спосіб життя, це там зловживання е, солі, солью, коли людина зловживає сіль, е, жирна смажена їжа, е, там, якщо людина має надлишкову вагу. Е, тому тут е, профілактика дуже проста, це модифікація способу життя. Тобто прибрати шкідливі звички, якщо вони є, особливо паління, тому що паління дуже сильно, суттєво впливає на розвиток хвороб серцево-судинної системи. Відкинути шкідливі звички, вести, скажімо так, рухливий спосіб життя. Тут, в принципі, може допомогти звичайна зарядка, тобто це вже якийсь тонус, це і настрій буде краще, і все. Тому зараз і час такий, що багато людей там страждає від стресів, і це також впливає. Тому якось відволікатись фізичними вправами це добре, але потрібно, скажімо так, слідкувати принципу поступовості, тобто не, не потрібно одразу намагатись виконати якусь об'ємну роботу, тому що це може перенавантажити серцево-судинну систему, не треновану. Тому поступово, поступово, поступово нарощувати навантаження і, в принципі, це, це буде допомагати. Це буде допомагати і тримати вагу, це буде знижувати, скажімо так, ризик того, що стреси будуть на вас якось впливати, буде сприяти нормалізації артеріального тиску для того, щоб він лишався нормальним. Тому, ну, якось так.